Історія розкривається перед нами, заплутана в сплетінні суворої долі та безжальної війни. Трагедія, яка відзеркалюється як у холодному камені фільму "Земля тремтить", так і в гарячих полум'ях війни в Україні. Що об'єднує післявоєнний стан Італії та запроваджений воєнний в Україні? Давайте розглянемо. Всім доброго здоров'я! З вами Калиновська Катерина. Будемо знайомі. А зараз я запрошую вас на подорож у глибини кіно, де реальність зливається з мріями, а емоції охоплюють наші серця. Світ, в якому ми стаємо частиною історії, де кожен кадр, кожна мить має силу змінити наше бачення світу. Отже, зйомки на природі, природне освітлення, неприкрашений показ життя низів – це і є основні принципи неореалізму. До числа кінематографічних робіт, які охоплюють слово неореалізм, зазвичай відносять конкретну, чітко обмежену групу фільмів, з якими ви вже познайомилися раніше. Зокрема, "Рим. Відкрите місто" Роберто Росселіні, "Викрадачі велосипедів" Вітторіо де Сіко, а сьогодні це "Земля тремтить" Лукіно Вісконті. Неореалізм мав на меті якомога точніше візуалізувати та відтворити атмосферу робітничого класу та міського життя. Зйомки відбувались не в студії, а на природі. Камера вільно пересувалась з місця на місце, фіксуючи найдрібніші деталі кожного епізоду. Фільми часто були засновані на реальних подіях. Акцент робився не на абстрактних ідеях, а на емоціях героїв. Часто знімали без сценарію. Діалоги створювали і змінювали на місці. До зйомок часто залучали непрофесіоналів. У неореалістичних фільмах були відсутні режисерські елементи. Маленькі люди зображувались з підкресленою емпатією, а їхні проблеми показувались зі співчуттям. Саме в такому художньому напрямі знято кінофільм "Земля здригається" 1948 року за мотивами роману Джованні Вергі "Родина Малвоні". Фільм отримав заслужену нагороду Золотого лева на Венеційському кінофестивалі та визнання глядачів. А зараз трохи історії. У 1947 році Вісконті разом зі своїми молодими асистентами Франческо Розі та Франко Дзефіреллі, з яким Лукіно мав стосунки, до речі, приїхав до маленького сицилійського рибальського містечка Ачітрецца, щоб поспостерігати за змінами в житті простих людей та екранізувати роман Верги, про який він вже давно мріяв. Режисер пробув тут 7 місяців, і так народилась епічна розповідь про життя сицилійських рибалок, знята в дусі італійського неореалізму. Фільм мав стати першою частиною трилогії про життя робітників. Наступні дві частини мали зобразити боротьбу між сицилійськими шахтарями та селянами. Проте у результаті коштів вистачило лише на епізод біля моря. Усі актори, зайняті у стрічці, були знайдені тут же, на місці подій. Це рибалки і їх сім'ї, що розмовляють на своєму місцевому діалекті, незрозумілому в континентальній Італії. Фільм розповідає історію родини Валастро, спадкових рибалок, які живуть у маленькому сицилійському містечку Ачітрецца. Вони тяжко працюють, але ледве можуть заробити на життя своїм уловом, в той час як покупці риби добре заробляють на праці інших. Одного дня Антоніо Валастро, молодий чоловік, який побачив світ під час служби на флоті, заявляє, що відтепер його сім'я не матиме нічого спільного зі скупниками і розпочне власну справу. Він використовуватиме свій будинок як заставу для купівлі солі, а всю рибу, яку зловить, зберігатиме, щоб потім продати. Однак інші рибалки не наслідують приклад сім'ї Валастро, і їм нелегко впоратись зі встановленим порядком самотужки. Лукіно Вісконті – майстер своєї справи, вміло використовує нереалістичний підхід, який надає фільму особливу атмосферу і живописність. Через його розуміння камери і майстерне використання світла кожен кадр стає живим полотном, яке спокушає нас зануритись ще глибше у цей світ емоцій. «Земля тремтить» не просто розповідає історію. Він змушує нас замислитись над сенсом нашого існування, над цінністю мирного життя. Він викликає емоції, що пробуджують наше свідоме і підсвідоме, змушуючи нас зануритись у світ героїв і стати свідками їхньої долі, яка так близька нам, українцям. Але, на жаль, не тільки в кіно можна знайти трагічну історію, що вразить наше серце. У нашому сьогоденні відбувається подія, яка зливається з фільмом «Земля тремтить» в жахливій паралелі. Ця подія – війна в Україні. У цьому конфлікті, так само, як і в фільмі, земля тремтить від бомбардувань, від знищення і страждань людей. Невинні цивільні стають жертвами, їхнє майбутнє лежить у руїнах, як і будинки у фільмі Лукіно Вісконті. Кожна бомба, кожен постріл приносить страх і розпач, руйнує життя, розриває сім'ї, залишаючи тисячі людей бездомними і безпомічними. Голод, Холод, недостаток ліків і медичного обладнання, безробіття і навіть відсутність тої самої справедливості стають повсякденними реаліями, які Лукіно Вісконті і передав у своєму фільмі. Воїни та мирні жителі борються за виживання, намагаючись захистити своє життя і гідність. Трагедія, яка розгортається перед нашими очима, викликає глибокий сум і обурення. Наші серця звиваються від болю, бачачи цю паралель між фільмом "Земля тремтить" і війною в Україні. Ці дві трагедії нагадують нам про крихкість нашого світу, про те, як швидко ми можемо втратити все, що маємо. Сьогодні ми повинні об'єднатися, підтримати тих, хто страждає, допомогти у зміцненні миру та привести країну до стабільності. У фільмі показано, що може бути, якщо не знайти єдності. Видно, що поодинці не вийде владнати всі ці проблеми, як і не вдалося це родині Валастро. Досить лише уявити, якби цю сім'ю підтримали інші. Я впевнена, результат би був би кращим. Як важливо, щоб Україна об'єдналась в одну велику сім'ю, і країни-сусіди теж взяли участь в цій боротьбі. Час взяти на себе відповідальність, час зупинити цей тремтіт землі, як у фільмі, і внести позитивні зміни у світ. Дозвольте порівняти героя фільму "Земля тремтить" Антоніо Валастро та українців як символ сили, волі та протистояння. Антоніо Валастро, головний герой фільму "Земля тремтить", зображує простого рибалку, який змушений зіткнутися з непередбачуваністю та жорстокістю. Він представляє людину, яка, незважаючи на всі випробування, зберігає свою гідність і надію на краще. Українці, у свою чергу, стикаються з випробуваннями, що вимагають великої мужності і сили волі. Вони стоять на захист своєї країни, своїх прав та свободи, не дозволяючи нічийому насильству зламати їхню волю і гордість. Наш народ показує неймовірну силу духу, несучи в собі спадщину віків, героїчність своїх предків та непохитну віру в майбутнє. Ми об'єднуємось, допомагаємо одне одному, будуємо нову Україну на руїнах війни. Як Антоніо Валастро в боротьбі з життєвими негараздами, так і українці транслюють, що справжня сила полягає в єдності, солідарності та вірі у своїх ідеалах. Ми стоїмо, незважаючи на труднощі, шукаючи світло у найтемніших моментах. Порівнюючи героя фільму "Земля тремтить" та наш народ, ми бачимо, що важкі часи випробовують нас, але вони також дають можливість показати нашу справжню віру та волю до перемоги. Нехай надія й мужність не покидають нас, а ми знаходимо силу продовжувати йти вперед, допомагаючи одне одному у будівництві нашого спільного майбутнього.
Цей випуск особливий для мене, і я сподіваюся, що він також стане особливим для вас. Події, про які ми говорили, нагадують нам, яке цінне і крихке є життя. Втрати, біль і розпач, що переповнюють наші серця, залишають глибоку рану, яка ніколи не зможе бути повністю зцілена. Нехай наші молитви і думки летять до тих, хто постраждав, до тих, хто втратив своїх близьких. Нехай наші серця залишаються відкритими, наші руки готовими допомогти, а наші слова могутніми підтримати.